На жемчужною весілля Надії і Валерія Малаєвих дизайнер Світлана Герцен переделала звичайну кімнату в спальню-вітальню-оранжерею-робочий кабінет з зеброю на підлозі, експресіонізмом на стіні і алмазною гранню на шафах. Автор. За першою освітою економіст, випускниця школи деталі, любить експериментувати, надихаючись подорожами по блошиних ринках Європи. Творче кредо, новий погляд на прості речі, ніколи не варто боятися щось радикально змінити в своїй житті, особливо інтер'єр. Наочний тому приклад учасники передачі, вони самі звернулися в програму, щоб оновити інтер'єр для батьків, які, до речі, в цьому році святкують 30 років спільного життя. Милі, світлі, усміхнені і веселі люди, вони не розставляли чітких акцентів на те, який інтер'єр вони чекають, але були побажання по функціональному наповненню приміщення очень многогранному, як це часто буває у великій родині. Це і спальня батьків, і кабінет, і вітальня для всіх, хто живе в квартирі і приходить в гості, і все на 18 метрах. Нашому дизайнеру Світлані захотілося ізмінити привичний уклад цієї сімейної пари, створивши шикарний комфортний простір, яке поєднує в собі не тільки функцію, але і певну стилістику, концептуальне наповнення, зв'язано з епохою 56,0 років часу, коли творили шановемиї улюблені Світланою дизайнери. Звичайно, скажете ви, маленький простір і чужа нашій країні буржуазна епоха не в'яжуться один з одним. Але Світлані захотілося сделать переделку несподіваною, побалувати наших героїв достатком структур квітами, печаткою на шпалерах, наповнити кімнату ретельно організованими об'єктами, що нагадують про чарівність голлівудського регентства, позволить їм насолодитися клубними кріслами і коктейльним столиком, большим художественним твором за мотивами картин Джексона Поллока, которий буде коштовністю, акцентом і прикрасою інтер'єру. Звичайно, цю концепцію, дуже несподівану і ризиковану, дизайнер пропустила через свій внутрішній фільтр, як і всі побажання і інтереси героїв, і перетворила їх потім в такий незвичайний вид. Робоча назва проекту була «Шлях перлів». По-перше, 3,0 років спільного життя. Це, як відомо, перлове весілля, на яке прийнято дарувати перли, а довгий життєвий шлях героїв і їх багаторічні відносини, вистоявши в бурях долі, стали твердими, як алмаз, що пройшов за довгі роки досконалу огранювання. Алмаз теж став значимим чином в цьому інтер'єрі. Отже, дизайнер отримав дві відправні точки. Перша – це перли, а точніше його основні кольори, відтінки кремового, припудреного рожевого і чорного. Друга точка – це шлях, той самий шлях, по якому ось вже 30 років День за днем йдуть герої, цей символ виражений у вигляді справжньої картини на стіні. Дизайнеру Світлані Герцен дуже подобається творчість Джексона Поллока. Його картини криволінійних хвилястих ритмах нагадують усіма своїми вигинами і хитросплетеннями дороги, якими йдуть люди все своє життя. Живопис Поллока часто не пов'язана з мольбертом. Замість того, щоб натягувати полотно на підрамник, він вважав за краще прибити його до стіни або підлоги, в даному випадку в полотно перетворилася сама стіна. Іншим сміливим ходом став підлогу, а точніше його розкладка ялинкою, з класичним протиставленням білого і чорного. Це дуже декоративна і активна нота, відповідна приміщенню для прийому гостей. Такий малюнок підлоги допоміг візуально розсунути простір, а меблі і килим шкура злегка приглушили егоактивність, байдужим не залишиться ніхто. Після того, як було організовано простір, визначилися розташування і пропорції всіх предметів, стало ясно, що система зберігання повинна бути непомітною, але в то же время дуже функціональною. Народилася ідея розмістити вбудовану шафу для зберігання речей, включаючи стару, але дорогу серцю господині швейну машинку, від підлоги до стелі на протилежній від вікна, і зробити прохід в кімнату прямо через шафу. Причому ставить дві орні двері, але з глухими дверцятами, так як основна функція даного простору – це все-таки спальня. Основа вітальні – диван-ліжко з високим узголів'ям, він з легкостю роздвигається і збирається, викатні ящики, додаткові місця для хранення. З диваном через обмеженість простору виникла найголовніша складність – ширина дивана 1,8 метрів. Але якщо брати повноцінний диван, що розкладається, то це як мінімум 2 метри з урахуванням підлокітників. В даному случаї їх не було, але міг врятувати механізм трансформації двойного розкладання. Це коли підстава спального місця, зварна сетка і еластичні ремені, і при розкладанні подушки сидіння остаються на механізмі, а задня частина спинки піднімається і стає головою, але не було часу. Мінімум 2 місяці чекати такий механізм. В результаті за основу взяли єврокнижку і нарастілі декоративними елементами у вигляді підлокітників і красивої спинки. Центр світлової композиції – люстра зі скла і алюмінієві світильники, репліки знаменитих ламп від Віко Маджістретті з регульованим потоком світла. Дімміровані люстри і бра дає можливість змінювати драматургію освітлення в залежності від часу і настрою. Не забули і про прохання героїв зробити полку для квітів, вона схожа на хмарочос і її можна трансформувати в залежності від цілей. Передбачили і повноцінне робоче місце для глави семейства з полицями для книг і консоллю для особистих вещей і дрібниць. Це також був необхідний аспект, оскільки за професією він інженер. Щоб кімната стилістично не загубилася в часі, додали елементи сучасного дизайну, кондиціонер і телевізор.